Усім привіт! Сьогодні знімаю для вас розпаковку мого замовлення з Sephora. У бренду Fenty Beauty вийшла нова маска для обличчя з кислотами. Вона покращує тон, текстуру шкіри, зменшує пігментацію, надає сяйння. Далі новинка від Anastasia Beverly Hills для брів. Це гібрид воску і гелю, без відтінку. Відгуки дуже класні, буду тестувати. Далі у Makeup by Mario вийшли нові помади суперсатинові. Взяла у відтінку Bronx Baby. Ще одна новинка – консилер від Fenty Beauty, водостійкий з хорошим покриттям. Замовила ще два пензлики від Rare Beauty для хайлайтера і для консилера. Цей пензлик для консилера м'якенький, зручний, скошений. Вироблені вони в Китаї, але хорошої якості. І цей пензлик для хайлайтера. Ще один пензлик Hourglass для тонального крему. Ось такий зі скошеним ворсом. Всі пензлики Hourglass зі штучного ворсу, але він дуже якісний і м'якенький. Так, тепер рідкий хайлайтер від Westman Atelier, відтінок De Rose. Його можна використовувати як хайлайтер і як сяючу базу під макіяж. І самостійно, якщо просто треба шкірі обличчя надати сяючий відтінок. Ще одна новинка – палетка Natasha Denona My Mini Dream Glow Blush. В цій палетці хайлайтер і два відтінка рум'ян, світліший, темніший. Дуже натуральні відтінки. Їх можна змішувати одразу всі між собою або кожний наносити окремо. Ось таке в мене замовлення з Sephora. На цьому все. До нових зустрічей!